Сьогодні поговоримо про найважливіше, про нашу перемогу. Але якою має бути ця перемога? Кожен уявляє її собі по-різному. Для когось це буде виживання України як держави, для когось повернення на кордони 91-го року. Але, наприклад, для мене це розвал Росії як імперії. І це не нова тактика. Почали цю справу рівно 108 років тому, ще навіть коли УНР не проголосили. Слава Україні! Я Олег Криштопа і це «Історія для дорослих». Підписуйтеся на наші канали «Історія для дорослих», History for Adults, Парадокс Криштопи та Теорія змови. Підтримуйте нашу роботу на Патреоні, донатами і спонсорством на Ютубі. Але головне – Сили оборони України.
Нам терміново потрібні дрони Mavic 3T для супроводу танків вдень і вночі. Долучайтесь до історії, яку ми творимо разом. Слава Україні! Героям слава!
21 вересня 1917-го. Київ, педагогічний музей, нині будинок вчителя. Вранці тут за ініціативою Української Центральної Ради починається з'їзд поневолених народів Росії. Головне питання – мирна боротьба з великодержавним російським шовінізмом задля перетворення імперії у демократичну федеративну республіку. З вітальним словом виступає голова Центральної Ради України Михайло Грушевський.
Україна не йде через федералізм до самостійності, бо державна незалежність лежить не перед нами, а за нами. Ми вже раніше об'єднались з Росією як незалежна держава і своїх прав ніколи не зрікалися. Ми не будемо казати, що ми любимо Російську Республіку, бо до сеї пори ми від неї нічого доброго для себе не бачили. Наші симпатії може придбати той палац народів, який ми хочемо зробити з Росії. Михайло Грушевський. Промова на з'їзді поневолених народів Росії. Вересень 1917-го.
З'їзд виявився млявою спробою поневолених народів Росії з цієї неволі вирватися у мирний демократичний спосіб. Щоправда, уявлення про свободу у цих народів були різними.
Польські політичні сили, які були присутні на даному форумі, а треба сказати, що всього брало участь в форумі десь поверх 90 чоловік, вони чітко сказали, що ми виступаємо суто за польську державу і ми не розглядаємо себе у федерації.
Повної незалежності хотіли й делегати з Литви. Подібної позиції притримувалися і євреї.
Євреї чітко там заявили про своє ставлення до майбутньої федерації як все-таки незалежної держави на палестинській землі.
Проте більшість делегатів з'їзду були б щасливі від перетворення імперської Росії на ідеальну демократичну федерацію народів. За це голосували українці, білоруси, грузини, латиші, естонці, молдавани, татари, тюрки, російські казаки і навіть присутні троє росіян-демократів. В уяві Грушевського федерація не передбачала зверхності Росії, а в майбутньому мала стати прототипом Євросоюзу.
Федералізм для учасників форуму означав не відмову від національної незалежності, а найдоцільнішу на той час форму її здійснення. Не як кінцеву мету, а як важливий етап на шляху до Федерації Європи. Валерій Солдатенко. Україна у революційну добу. Рік 1917.
Врешті, після кількох століть повної окупації, широка автономія видавалася для тодішніх українських політиків межею бажань.
Ще не було проголошено Української Народної Республіки у складі Російської Федерації, ще не було четвертого універсалу, а був тільки другий універсал.
Утім, навіть з цією поміркованою ідеєю Росія миритися не збиралася. Присутній на з'їзді представник тимчасового уряду Максим Славинський дипломатично повторив думку російської влади: вирішення питання устрою вчорашньої імперії потрібно відкласти на потім. Постанови та декларації поневолених народів одразу запхані в глибоку шухляду Петроградського тимчасового уряду. Попри це, з'їзд поневолених народів Росії став першим, хай невеликим успіхом української дипломатії у 1917-му.
З'їзд поневолених народів фактично відбувався під егідою України. Вже на той час Україна виступала як найпотужніша складова колишньої Російської імперії.
Далі декларацію будинку вчителя справа розвалу Російської імперії під егідою України як лідера тоді не пішла. Чи таки пішла? Наприклад, Україна підтримала відокремлення від Росії Кубані.
А от, скажімо, 16 лютого була проголошена самостійність Кубанської республіки. І от помітьте, що про це ніхто не говорить. Тому що в Росії про це говорити просто заборонено.
У вересні 1917-го українську делегацію запросили на засідання Кубанської військової ради. Там їх вітали українською мовою. Дорогі гості, мачуха доля відірвала наших дідів-запорожців від матернього лона і закинула їх на Кубань. Більше 100 літ жили ми тут сиротами по степах, по плавнях, по горах, без матернього догляду. Царі робили все, щоб вибити з наших голів, з наших душ пам'ять про Україну і любов до матері. З виступу Миколи Рябовола, голови Кубанської військової та Кубанської законодавчої рад.
Утім, згодом Кубанський край перейшов під контроль спочатку добровольчої російської армії, а згодом окупований більшовиками. З Кубанню тоді не склалось, але одразу кілька українських урядів вели активні переговори з іншим, неросійським регіоном Росії – Таганріжчиною та територією війська Донського. 1 травня 1918-го у місто Таганріг зайшли німецькі війська. Саме місто на третину було українським, натомість в окрузі українці становили етнічну більшість. Уже невдовзі делегація таганріжців відправилася до Києва просити Скоропадського прийняти край до України. Гетьман з рішенням не поспішав, адже на цю землю претендувало також Всевелике військо Донське на чолі з отаманом Красновим, незалежне, до речі, від Росії. Коли у травні 18-го казачки повстають і вибивають червоних зі столиці, міста Новочеркаськ, військовий отаман Петро Краснов проголошує нову незалежну державу – Всевелике військо Донське, зі своїм прапором і гімном. Гімн – це ще дореволюційна пісня, у якій просто замінили слова про поклик монарха на поклик свободи. Краснов обґрунтовує свій сепаратизм так. Дон був незалежний до 1708 року. Потім Петро І усі козацькі вольності відібрав, а козаків поневолив. Тож тепер отаман цю незалежність просто відновлює. Цим він викликав просто дику ненависть імперців, передусім Денікіна. Отаман шукав союзників серед сусідів – кубанських татарських козаків, а також башкирів і калмиків. Планував створити з ними спільну федерацію – Доно-Кавказький Союз. Цей державний проект називають також Казакією, тобто окремою від Росії країною козаків. Однак найбільшим союзником 5-мільйонного всевеликого Дону стає 40-мільйонна Україна, українська держава Павла Скоропадського, єдина країна світу, яка визнала незалежність Дону. Правда, Краснов на переговорах нарікав, що українські війська з німцями зайняли донські території. Гетьман Скоропадський обіцяв подумати і домовитись посередині, а поки дарував отаману прикордонне українське місто – Ростов-на-Дону.
Мне что-то подсказывает, что нас наебали.
Набагато щедріше гетьман ділиться з Красновим зброєю і людьми. З України на Дон ешелонами відправляють російських офіцерів-біженців. Хай повоюють. А на майбутнє домовляються про об'єднання. Дон і Кубань мають увійти до української держави. Все це спрацьовує просто ідеально. Доки Краснов воює з червоними і свариться з білими, Москва дає спокій Україні. Але ненадовго. Проукраїнська ДНР на Дону існує лише доти, доки Скоропадський при владі. А він її втрачає уже в грудні 18-го. Краснов відбріхується перед білими, що, мовляв, ніякої самостійності не хотів. Це просто тимчасово, на час війни.
Це не допомагає. На початку 19-го отаман, якому не вдалося налагодити співпрацю з Петлюрою, вимушено зрікся влади. Подальша його дружба з Гітлером перетворює Краснова на червону шмату для нинішніх росіян. В епоху путінського неосталінізму проти нього знову виступають всі – і патріоти, і комуністи, і навіть офіційні провладні казаки. Кволі спроби Центральної Ради, а потім Скоропадського і Петлюри розвалювати Росію успіхом не увінчалися. Але все ж дещо було. На короткий час вчорашня імперія перетворилася на клаптики національних і навіть наднаціональних держав. Найбільше Ідель-Урал на чолі з казанськими татарами, які взяли собі сусідів-союзників. Але після революції 1917-го поневолені народи Нижнього Поволжя викинули дивовижний кунштюк, проголосили незалежну республіку, не суто татарську, а всіх колишніх народів Казанського і Астраханського ханств. Йшлося передусім про тюрків – татар, башкирів, чувашів, але також і недоасимільованих місцевих фіно-угрів – ерзя, мокша, марійців і удмуртів. Майбутню державу назвали штат Ідель-Урал, де Ідель – татарська назва Волги. Вона претендувала на солідний шмат території зі складу Уфимської, Казанської, Симбірської, Самарської, Оренбурзької, Пермської та Вятської губернії. Державності не здобула, але мізки струсила добряче. Більшовики, щоб спокусити місцеві еліти, запропонували їм свій аналог – Татаро-Башкирську Радянську Республіку. Але її так і не створили. Мало того, забрали у Казахстану його столицю Оренбург і передали Росії, щоб відділити башкир з татарами від казахів, а Ідель-Урал перетворили на анклав, зусібіч оточений Московією. Потім по татарах вдарили репресіями і двома голодоморами 21-22 і 32-33 років. Але якщо ми вже знаємо масштаби жертв в Україні та Казахстані, то скільки людей загинуло в Татарстані, можна тільки здогадуватись, бо архіви в РФ досі на замку. Ще один удар по Росії українці завдали на її далекому сході, аж біля самого Владивостока, у так званому Зеленому клині.
24 червня 17 року українці Зеленого Клину зібрали перший загальний з'їзд, на якому утворили спільний орган – Тимчасовий комітет для координації роботи. Другий з'їзд у січні 18-го вирішив послати своїх делегатів до Києва. А третій у квітні проголосив про створення української держави на Тихому океані та доручив створити українську армію Зеленого Клину.
Однак згодом проти нової України почали війну імперці обох мастей – більшовики Леніна і білогвардійці Колчака.
Сучасні російські пропагандисти дуже не люблять згадувати ці події, а якщо і згадують, то подають це як українську диверсію проти Росії. Але всі ці спроби виявилися марними. Ленін таки зумів зшити з клаптиків російську імперську ковдру назад, давши націям видимість на право національної свободи. Мовляв, давайте спочатку разом наб'ємо капіталістичного батька, бо так легше, а потім розберемося з національним питанням. Ну а далі були спочатку українізація та інші коренізації, а потім прийшов Сталін і русифікація та повернення імперії. У 1943-му до ідеї очолити рух поневолених народів Росії в Україні повернулись. Ідеологом став командир УПА Роман Шухевич. Насправді Шухевич, як один з лідерів організації українських націоналістів, відмовився від ідеології інтегрального націоналізму. У 43-му ОУН змінює гасла на майже ліберальні «воля народам, воля людині». Усе, щоб сподобатися західним демократіям і бути більш зрозумілими для українців на Сході. Стратегія Шухевича полягала у співпраці з демократичними країнами Заходу та поневоленими народами СРСР. Тактично він розраховував на те, що США і Британія відкриють другий фронт на Балканах і дістануться України швидше, ніж Червона армія. Не сталося. Інший розрахунок Шухевича стосувався роздмухування антисталінського повстання по всій Україні. Осередки ОУНівського підпілля сягали Донбасу. На допомогу їм мали вирушити регулярні підрозділи УПА. У листопаді 43-го на Волині ОУН під керівництвом Шухевича провело конференцію поневолених народів Росії. Деталі про це вже незабаром. Незнання історії не звільняє від відповідальності. Підписуйтеся на наші канали «Історія для дорослих», History for Adults, Парадокс Криштопи та Теорія змови. Підтримуйте нашу роботу на Патреоні, донатами і спонсорством на Ютубі. Але головне – Сили оборони України.
Нам терміново потрібні дрони Mavic 3T для супроводу танків вдень і вночі. Долучайтесь до історії, яку ми творимо разом. Слава Україні! Героям слава!
Підтримайте також українську книгу. Замовити мою книжку «Радіо Афродіта» про бельгійців УПА і книжку «Останні українці» про депортовані родини українців в Польщі можна за лінком внизу. Слава Україні! Героям слава!